Я та Божа заповідь говорить, шануй батька і матір. Хто не шанує батьків, той помре раніше, ніж йому призначалося. Але як сьогодні християни виконують цю заповідь Царя, Царів Ісуса Христа, ми бачимо, як патріархи і священники благословляють людей на війну і мобілізацію проти спорідненої держави. Буває так, що прилітає льотчик на військовому. Літаку з Криму чи Росії, а його батьки в Україні, і прилетів він, щоб бомбити територію, де живуть його батько і мати. Це справжня дем демонізація і сатанізм. Благословляти людей на такі злочини, коли ці землі переплетені родинними кровними зв'язками. І часто батьки в Україні, а діти в Росії. Хіба це виконання заповіді, царя, царів? Шануй, батька Твого і матір, ні, це цілковите безумство і одержимість. Говорити, вбиваючи ближнього, ви потрапите в рай, але це шлях не в царство небесне, а прямо в пекло, і за цим стоїть не Бог неба, а сам сатана, щоб дізнатися справжнє значення кожної з десяти заповідей і погляд Бога на те, що відбувається у світі. Запрошуємо вас підписатися на наші Ютубе канали, які ви можете легко знайти за пошуковим запитом Салтаненко. Напишіть нам, ми з радістю відповімо вам і допоможемо стати частиною духовно-живої церкви онлайн. Бережи вас Бог!